Чи можна свідомо заразити інший світ? Це не фантастика, а серйозна пропозиція щодо Енцелада, крижаного супутника Сатурна. Під його товстим льодом є глибокий океан, де присутні всі хімічні складові для зародження життя. Ідея. Спершу переконатися, що свого життя там немає. Якщо ні, створити лабораторію під льодом, поселити земні мікроби і спостерігати їх розвиток у чужому середовищі. Це допоможе розгадати таємницю появи життя на ранній Землі. Однак виникає безліч етичних питань. Чи маємо ми право втручатися в інші світи? Як бути впевненими, що там немає життя? Чи не знищимо ми унікальну біосферу, про яку навіть не підозрюємо? Ці дилеми слід обговорювати вже зараз. Адже скоро ми зможемо не тільки шукати життя в космосі, а й впливати на його появу. Який етичний принцип має бути пріоритетним при дослідженні інших світів?